Добрий ранок. Всім добрий ранок. Робота продовжується. Це кемрюха. Викроїв ланжик з цим, з усім, да? Тут під корінь. <laughs> Коротше, буде класна тачка. Це в процесі, буду робити відео, кому там цікаво. Camry сімдесят гібрид. Е, троєчка. Троєчка це вже нова Хайленд. Коротше, нормально. Це я вже трохи витягнув. Ну як трохи, нормально, день майже пішов. <clears throat> На даному етапі маємо таку картину. Є деякі розриви, ще будем, буду з брижі догрівати, дорозбивати. Це все буде відновлюватись. Буде лялька під відновлення. Дуже зараз воно побите, дуже пожмакане. Я вчора е, коралом збив базу. Потрібно ще тут додавлювати з брижа, її сюди назовні, цю частину сюди, але воно вже розслаюється. Потрібно буде зафіксувати тут кілька сімечок, поставити, щоб воно не розслаювалось. Підпилять їх, щоб коли е, давив гідравліка, щоб вони ну, не видавлювали сімечки. Е, це алюміній. Тут доведеться вже прогрівати. Буде з прогрівами з усім. Тобто раз. Тут ось залом. І оце ось нирнуло. Тобто цю збрижу треба буде теж цю туди, це сюди, це теж сюди. Воно розійдеться, тут майже розбіглася збрижка, повиходило. Тут теж було сплюснуте, але я ще доб'ю його. Е, там всередині розриви. Розриви теж потім алюміній буде заварюватися. Загалом яма одна. Тут взагалі ГГ печаль, <laughs> ГГ печаль. І якщо подивитись, от в цьому місці тут залом теж, ось він. Чук, там є бліки, бачите, як ниряють. Загалом така справа. Дверки я вчора трішки підбив, мені потім розберуть. Я залізу туди лопаткою, додавлю оцю штучку методом П Д Р, феном буду прогрівати. Ну, в принципі, може навіть і сюди долізу. Тут теж такий гостренький ореол є. Теж буде звідти піддавлюватись. Що посередині? Тут теж залом раз, залом два. Це теж гуля. Раз, гуля два. Все це буде пробиватися, буду настрілювати семечки. Можливо, хто бачив відео Tesla Model три витяжка порога. Настрілював семечки я тільки на порог і витягував. Тут те ж саме буде.
Потрібно буде зараз, е- я користуюсь, беру корал на такі роботи. У мене ще є нейлонова щітка, вона з абразивом іде. Нею взагалі класно. Це ось, якщо бачите, п'ятна, це вже метал. А це таке сіруватий кольор, це ще цинк. Щоб е, гарно працювати з спотером, доводиться знімати цинк, ну, цинкове покриття повністю. Тобто тут ще, щоб блистіло, щоб було кольору металу, потрібно, щоб отаке от було. Це все потрібно буде ще раз проходити, зачищати. Ну, а так, в принципі, буде пушка. Тут єдине буде заминка, мене не так е, саме крило це лякає, як е, місце під направляючу. Від нього завжди залежить, як стане бампер, щоб все було чотенько, бо я на це дуже звертаю увагу. Дьявол криється в дрібницях, тому такі справи. Намагаємося на, на такі от, на базове полотно, я знаю, що воно і так вийде, воно просадиться, витягнеться, прогріється, усадиться, і потім доводочка зробиться, буде тут все чітко. А, а там потрібно туди приділити найбільше уваги. Так, силовий кабель з неї. Ну, а це ось все тут. В принципі, кемрюху я вже почав. Тут викрию. Теж ще оцю ось балясину треба буде викроїти. Четвертина прийшла отак отрізана. Але різана, я не знаю, хто там різав, який п'яний парень, отут направляюча крутиться і якраз по ній, а там все місце воно скорочене. Коротше, подрамник злетів, я не знаю, аж туди. То доведеться цю лапу переставляти ближче туди. Дорозтягувати. Тут шахта трішки слопнулась, місце де шахта. <clears throat> Загалом тут нормально, це такий проект пойдет. Ну, начебто і заміна вроді би четверті передньої, але тут доведеться ще розбирати, знімати ще передню. Це вже вона подрозобрана, доведеться ще знімати оцю всю частину, трапецію для торпеди, то есть всю ту шумку будемо вибирати, тому що доведеться звідти вибивати. Електросідуха зломана, доведеться з нею трішки попрацювати. Так, ну, в цілому, в цілому, тут наче завальцювало це колесом, ударило, вона буде вибивати. Вон видно, кльопки поотходили, подривали їх нафіг. Так що доведеться всі ці моменти продивитися. Тут базова витяжка зроблена, але доведеться потім буде ще тут брати за корінь, за цей за ланжик потрібно ще буде дотягнути. Я хочу, щоб ці збрижі вийшли.
Щоб оце ось вийшло. Можливо, навіть отут брати захватом і дотягувати. Трошки под-, подрозбити його треба буде. Але це вже тоді, коли буде знято із середини. Тому що буду знімати двері. Ну, автівку можна зробити, але до неї потрібно дуже багато часу приділити. В даному випадку зробити можна абсолютно будь-яку, абсолютно, я не знаю, навіть з мусорки понаходити запчастини, там їх відри-, підрихтувати і можна зробити класну автівку. Але все це час. Все це час. От тут такі справи. Тому зараз займаюся цією, почались відключення світла, що мене не влаштовує. Я думаю, і багатьох жителів України це не влаштовує, але нічого, підстроїмося. Колись і вночі працював двадцять третій, двадцять другий, двадцять третій рік. У двадцять другому, і коли не було світла, давали ще плюс чотири, мінус вісім, то працювали і вночі. Тому виходили там з двох до шостої, було світло, взагалі клас, я це вау, вночі тут різали. <laughs> Добре, всім удачки. Все, па-па.